Коли Трамп аргументує постійно, і він, і його команда аргументує, що ми повинні досягти миру дуже швидко, тому що гинуть люди. І оце, знаєте, коли намагаються щось швидко зробити, хоч з цим, з мирними перемовинами, хоч з надрами, а, дуже швидко. Мені це нагадує от початок дев'яностих років, і я відчуваю вже навіть не, не розумом, да, а шкірою відчуваю, що це авантюра. Тому що початок дев'яностих років, це мені нагадує, оце по вулицях ходили молоді люди з голодними і палаючими очима, хапали, намагалися хапати за рукав з криком: «Вам ужасно повезло, канадська оптова компанія з сумасшедшими скидками товар». І ми знали, що це все липа. І так само воно виглядає і зараз. Оце коли швидко хочуть зробити, гинуть люди, так, гинуть люди. Але ми, я не розумію, чому Україна а, так же вперто, як Трамп десятки і сотні разів повторює, гинуть люди, тому треба укладати угоду. Гинуть люди. У нього питають, там, чому ви не даєте зброю. Гинуть люди, я знаю, що треба укласти угоду. А, чому ви не, не позбавили розвідданих? Гинуть люди, я е, роблю все для того, щоб Україна була стимульована до того, щоб сісти за стіл переговорів. Не Росія стимульована, а Україна. І ми повинні говорити просту річ. Люди гинуть саме через вас. Саме через вас, гарантів, які в дев'яносто четвертому році видали нам страховий поліс, Будапештський меморандум, в якому було записано, що не буде ніяких, ми гарантуємо, не буде ніяких інвазій на Україну, не буде порушена територіальна цілісність. Тобто, от, от з одного боку, те, що Росія недоговороздатна, це раз, а друге, це те, що Трамп дуже спішить. Мені от це вселяє е, бажання і необхідність, мені здається, з боку України спокійно, аргументу, аргументуючи свою позицію, іти до того, щоб так, переговори можуть бути, але вони мають бути підготовлені і мають бути в тому форматі, який прописаний в страховому полісі. Тобто Росія, Україна, Сполучені Штати Америки, Великобританія. І, напевне, вже зараз, оскільки вже йде війна, то, напевне, Європейський Союз як сторона, яка найбільше а, зараз, якої найбільше торкнулася ця війна, за винятком України, само собою.